Всім привіт! Я Богдана і запрошую вас приєднатися до заняття. Починаємо в положенні сидячи. Ви можете сісти зі схрещеними ногами або ось в такому положенні. Витягуємося за маківкою вгору, плечі прокручуємо назад, опускаємо донизу, підборіддя трошки до себе, закриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Відкриваємо очі, піднімаємо руки догори, вдих, беремо замочок, замочок розвертаємо назовні і виштовхуємо правий бік, лівий бік, правий, лівий, правий, лівий. Замочок штовхаємо назад, вдих, прогинаємося, видих, опускаємо замок на рівні очей, а лопатки штовхаємо назад. Замок назад, вдих і видих на рівні очей. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, підняли замочок, підняли плечі, опустили плечі, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли, опустили і опускаємо руки на рівні плечей. Одне плече повертаємо вперед, інше назад. І почергово розвертаємо плечі, долоні розвертаємо назовні, нагору. Направте свою увагу в плечі. Спостерігайте, як рухаються руки. Достатньо. Опускаємо зап'ястя на коліна, прогинаємося вперед, вдих і видих, скруглюємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Кругові оберти грудною кліткою. Не поспішайте, сідниці лишаємо на килимку. І в інший бік.
Ставимо ліву долоню на килимок, права рука вгору і виштовхуємо правий бік вгору. Не провисаємо, наша задача не нахилитись нижче вліво, а відчути, як ми виштовхуємо праві ребра, правий бік, праву пахву вгору. Видих. Права долоня на килимок, ліву руку підняли і виштовхуємо тепер лівий бік. Видих. Вдих в центр, видих, скрутка. Повертаємо корпус вправо, права рука за спиною, підборіддя до правого плеча. Вдих в центр, скрутка вліво. Спина максимально рівно. Продовжуємо дихати і скручуємося з видихом. Неприємних відчуттів не має бути. Достатньо. Переходимо в положення кішки. Таз над колінами, долоні під плечима. Прогнулись вдих, з видихом опускаємо грудну клітку і підборіддя між руками. Лікті вздовж тулуба. Робимо видих, піднімаємо корпус, штовхаємо руками корпус і таз назад і припіднімаємо коліна. Скруглюємось. Знову вдих, кішка, прогнулись, грудна клітка, підборіддя на килимок, лікті вздовж корпуса. Видих. Руками відштовхуємо таз назад, корпус, піднімаємо коліна з килимка. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І припіднялись видих. Добре. Піднімаємо праву стопу вгору, вдих. І видих, скругляємо з коліна лоб. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Відводимо коліна назад, в сторону, до ліктя і знову назад. Слідкуємо за тим, щоб ми не прогиналися в попереку.
І продовжували такі колові рухи коліном. Ми не махаємо ногою, а контролюємо всі наші рухи. Коліно назад, в сторону, до ліктя і знову назад. Достатньо. Залишаємось на лівому коліні. Ставимо праву пряму ногу на одній лінії з коліном. Вирівнюємо корпус, ставимо замочок за головою, на голові, лікті в сторони, вдих, видих, нахиляємось до ноги прямої, вдих в центр, видих, нахил в іншу сторону, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опускаємось вліво, ставимо ліву руку під плече, за правою витягуємося по діагоналі, робимо вдих і з видихом припіднімаємо праву ногу і опускаємо праву руку на праве стегно. Вдих, штовхаємо правий бік вгору, видих, рука, нога. Вдих, видих, вдих, тримаємо рівновагу, видих, вдих, видих, вдих, видих. І припіднімаємось. Опускаємось паралельно підлозі, долоні під плечі, повертаємо стопу на одну лінію з лівим коліном і робимо кішку в цьому положенні. Прогнулись вдих і видих, виштовхуємо лопатки вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер робимо тут вдих і з видихом штовхаємо таз назад і відриваємо носочок правої ноги. Видих. Знову вперед вдих, назад видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Розвертаємо таз паралельно підлозі і права нога рівна назад.
Підтягуємо передні ребра під себе, підтягуємо живіт, чіпляємося пальчиками лівої ноги за килимок, піднімаємо коліно, піднімаємо таз. Права нога вгорі, ліва опорна призігнута. Собака вниз, з піднятою правою ногою. Шия, голова розслаблена. Опускаємо таз в планку, вдих, тримаємо праву ногу і видих, знову собака вниз, ногу вище. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих. І широкий крок правою ногою вперед. Опускаємо ліве коліно. Піднімаємося. Таз знаходиться над лівим коліном. Тут 90 градусів. Руки вперед, з'єднали пальчики. Робимо вдих і розкриваємося. Вдих, права рука назад і в сторону. Видих. Тепер вліво вдих. Видих. Вправо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Достатньо. Дві долоні під плечі і права нога назад в планку. Підкручуємо куприк, п'яти штовхаємо назад. Робимо вдих і видих, таз вгору, собака вниз. Ноги можуть бути призігнуті, якщо спина скругляється. Направляємо увагу на дихання. І опускаємо два коліна в кішку. Штовхаємо праву, ой, ліву, вибачте, стопу вгору, вдих і видих, скругляємося коліно лоб. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прибираємо прогин в спині і коліно назад, в сторону, до ліктя і по колу. Кругові рухи коліном. Направляємо увагу в кульшовий суглоб. Стараємося корпус тримати паралельно підлозі.
Угу. Залишаємося на правому коліні і ліву ногу випрямляємо, стопа на одній лінії з правим коліном. Піднімаємо корпус, замочок на маківці, лікті в сторону і нахили з видихом в сторони. Опускаємо праву руку під праве плече, за лівою витягуємося по діагоналі, вдих. З видихом піднімаємо ліву ногу і праву руку кладемо собі на стегно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо ногу, ставимо стопу на одну лінію з коліном. Кішка. З цього положення. Долоні під плечима. Прогинаємося вдих і видих, підкручуємо куприк, виштовхуємо лопатки назовні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих вперед, з видихом відштовхуємо таз назад і правий носочок відриваємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. З цього положення відводимо ліву ногу назад пряму. Правими пальчиками чіпляємося за килимок і піднімаємося в собаку вниз з піднятою лівою ногою. Таз закритий, опорна нога призігнута, шия розслаблена. Опускаємося в планку і тримаємо ліву ногу. Вдих і видих, знову собака вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І крок лівою ногою вперед. Опускаємо праве колінко.
Таз над правим коліном, 90 градусів в лівій нозі. Витягуємо руки перед собою, з'єднуємо пальчики. Робимо вдих, ліва рука назад, розкрились, видих. Тепер права. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дві долоні під плечі і виходимо в планку. З положення планки ми провалюємося в плечах в напрямку килимка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна, піднімаємо праву руку, розвертаємо корпус вправо, вдих. З видихом опускаємо праву руку, праве плече, голову. Піднімаємо ліву руку, вдих. Таз на місці. Дихаємо. Опускаємо ліву руку, припіднімаємося. Вдих, видих. Тепер підняли ліву руку, вдих, скрутились. Погляд на пальці піднятої руки, таз на місці. Видих. Лівою рукою під праву, опускаємо плече, голову, піднімаємо праву руку. Дихаємо. Дві долоні під плечі. Опускаємо таз, відриваються стопи, лопатками штовхаємо грудну клітку вперед, вдих. І видих, таз назад. Лоб на килимок. Піднімаємося, вдих, опускаємо таз, піднімаються стопи, лопатками виштовхуємо грудну клітку, вдих. Видих, таз назад, лоб на килимок. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Стопи разом, коліна в сторону, лоб на килимок. Закрийте очі. Направте свою увагу всередину себе. Відновлюємо дихання і повільно припіднімаємось.
Я вам дуже дякую і сподіваюся, ця практика була для вас корисна.